От що буває, коли дорослих нарешті допускають до міжнародки. другого жовтня Порох заявив.
Прохання до шведського уряду забезпечити е, страхування ризиків цих е, гігантів, е, зробити мотивуючі позиції, включно з експортним кредитуванням. І я отримав підтвердження, що все з боку шведського уряду буде зроблено. Звичайно, що це рішення незалежних е, бізнесів, але все буде зроблено для того, щоб і IKEA, і ейч енд ем, і інші шведські е, великі компанії повернулися в Україну і почали працювати на Україну.
третього жовтня уряд Швеції пропонує виділити триста тридцять три мільйони шведських крон на спеціальні експортні кредитні гарантії для компаній, що торгують з Україною.
Думайте.